Доброго дня, шановні журналісти. Сьогодні 10 серпня, четвер. В студії вітаємо директора Департаменту науки і освіти Харківської обласної військової адміністрації Олексія Литвинова. Тема брифінгу – підготовка до початку нового навчального року в Харківській області. Працюємо в звичайному режимі. Спочатку доповідь від пана Олексія, потім питання від журналістів. Будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги. Хотів би вас поінформувати про ту ситуацію, яка складається в нашій області напередодні початку нового навчального року 23-24 років. Ситуація вам, напевне, дуже добре відомо, що 7 липня цього року рішенням Ради оборони Харківської області було схвалено таку позицію, що заклади освіти усіх форм власності і усіх організаційних форм повинні самостійно визначатися з формою організації освітнього процесу. Ну, звичайно, ті заклади, які належать до компетенції об'єднаних територіальних громад, вони здійснюють цю процедуру саме таким чином. Що стосується вишів, то вони ухвалюють це рішення, враховуючи певну автономію, яку вони мають, ухвалюють це рішення самостійно і інформують про це Міністерство освіти і науки. Звичайно, одразу після появи цього рішення ми стикнулися з ситуацією різного тлумачення всіх цих подій і були змушені провести певну роз'яснювальну роботу серед контингента з тим, аби зацікавлені сторони правильно розуміли, як робити відповідні організаційні кроки. З цього приводу і я виступав, і, звичайно, робив відповідні кроки начальник обласної військової адміністрації, в тому числі і вчора на апаратній нараді він ще раз звернув увагу всіх керівників районних військових адміністрацій і тих начальників, керівників об'єднаних територіальних громад, які були присутні на цій нараді, що про механізм, про, точніше, алгоритм ухвалення цих рішень.
Тож на сьогоднішній день, враховуючи те, що сьогодні 10 серпня, залишається трохи більше 20 днів до початку нового навчального року, ми маємо ситуацію, коли певним чином ейфорія, яка панувала серед зацікавленої освітянської спільноти, вона певним чином уляглася, і на передній план виступили питання, хто ж буде брати на себе відповідальність за ухвалення відповідного рішення. Я на самому початку хотів би ще раз звернути увагу, що це рішення ухвалюють саме на місцях, враховуючи те, що в нашій країні вже не один рік тривають процеси децентралізації влади, не треба сподіватися на те, що такі болісні і подекуди непопулярні рішення буде ухвалювати обласна влада. Обласна влада зробила усе можливе для того, аби правильно довести власну точку зору до усіх зацікавлених суб'єктів, як це повинно бути зроблено. Ми заздалегідь пропрацювали це рішення. І ще нагадую, що Рада оборони відбулася 7 липня. Тому був певний проміжок часу, протягом якого він, власне кажучи, ще й залишається, протягом якого громади і всі інші суб'єкти освітнього процесу повинні ухвалити своє рішення. Два основних критерії, які при ухваленні цього рішення повинні бути враховані. Це перше – безпека. І тому пункт другий рішення Ради оборони прямо каже про те, що запуск змішаного або офлайн формату навчання можливий лише якщо в певній установі освітній є укриття, яке відповідає державним будівельним нормам певної категорії. Якщо таких укриттів немає і вони не сертифіковані Державною службою з надзвичайних ситуацій, то ухвалювати таке рішення ми не рекомендуємо. І друге, що повинно бути враховано під час ухвалення, це думка усіх учасників освітнього процесу. Це самі діти, це їх батьки, це вчителя і це адміністрація цих закладів. Власне кажучи, саме така довга прелюдія, вона і підводить нас до розуміння того, що не так вже й багато закладів Харківської області по всім категоріям розпочнуть свою роботу принаймні в змішаному форматі. І ми фактично не маємо на сьогоднішній день підтверджених даних про те, що якийсь заклад розпочне свою роботу в повноцінному офлайн форматі. От. Є певні виключення, є певні спекуляції стосовно цього, є певні перестороги і Чутками це все наповнюється, але знову ж таки повторюю, що ніяких підтверджуючих даних стосовно будь-якого закладу, в якому планується запустити в офлайн формат, ми на сьогоднішній день не маємо. Це по-перше. Що стосується окремих категорій закладів, так, то у нас майже повністю, більше 90% дошкілля буде працювати дистанційно, тому що багато зруйнованих, пошкоджених закладів і багато хто з батьків розуміють, що вони не настільки готові відпускати свою малечу для того, аби вона знаходилась в ці важкі часи в інших приміщеннях. Те саме, принаймні на сьогоднішній день, така сама або подібна картина складається із закладами загальної середньої освіти, тому що у нас є невелика кількість з усього величезного масиву закладів, невелика кількість тих громад, які розглядають можливість запуску змішаного формату. Це в тому числі і частина Харківської громади, громади самого міста Харкова. Ви знаєте про те, що в місті на сьогоднішній день розглядається формат запуску окремих комбінованих класів, комбінованих навчальних закладів і розміщення їх на станціях метро. Як це буде виглядати, як це буде працювати, ми з вами поглянемо. Що стосується мережі інших категорій закладів, я маю на увазі фахову передвищу, професійно-технічну освіту, вищу освіту, то там ситуація приблизно подібна. І маємо кілька вищих навчальних закладів, які розглядають можливість запуску змішаного формату для своїх студентів. Як це буде знову ж таки працювати, ми матимемо можливість в цьому пересвідчитись. Але знову ж таки повторюю, що на сьогоднішній день керівництво області налаштовано доволі серйозно і орієнтує правоохоронні органи, і Національну поліцію, Службу безпеки, і Державну службу з надзвичайних ситуацій для того, аби вони активно долучались до процесів перевірки відповідності облаштованих укриттів саме державним будівельним нормам. Тому що, ще раз повторюю, що питання безпеки і згоди усіх учасників освітнього процесу на запуск змішаного або офлайн формату, воно є пріоритетом. Дякую. Ще є питання, будь ласка.
Дуже дякую за інформацію. Питання від журналістів у нас є. Так, називайте себе, ЗМІ і задавайте питання.
Доброго дня, Манченко Олександр, Слобідський край. Скажіть, будь ласка, у мене два питання. Перше, які заклади освіти відновлюють свою роботу офлайн або змішаній формі і у яких громадах наразі?
Ну, поганенько було чути, які заклади освіти розпочнуть роботу в змішаному форматі, в яких громадах?
Ну, приблизно скільки, да, і в яких громадах?
Заклади освіти, ну, ви маєте на увазі загальну середню.
В першу чергу так.
Да? Значить, ну, на сьогоднішній день, за оперативною інформацією, ще раз підкреслю, що ця інформація, вона постійно трансформується, змінюється, тому що і місцеві органи влади ухвалюють відповідні рішення, або, наприклад, відмовляються від раніше ухвалених рішень. Ну, на сьогоднішній день трохи більше 1,5% від загального масиву, від загальної мережі закладів загальної середньої освіти ми розцінюємо як такі, що потенційно можуть розпочати освітній процес в змішаному форматі. Це 8 закладів Зачепилівської територіальної громади, 1 в Кегичівці, 2 в Сахновщині і все. Так, 11 закладів. І знову ж таки, вони всі як один називають одну і ту саму умову. Якщо буде у них позитивна реалізація проєктів з облаштування укриттів. Навчання буде охоплено трохи більше 3000 учнів. От.
Дякую. Наступне питання, можливо, трохи не за темою. А нещодавно МОН закликав освітян повернути кошти, які вони отримали через програму «Є підтримка». А скільки працівників освіти на Харківщині повинні повернути гроші, отримані за цією програмою, чи є вже випадки повернення?
Ну, таких випадків я, наприклад, не знаю. А щодо тієї кількості, яка повинна бути, ми знову ж таки цією інформацією не володіємо і не збирали, не узагальнювали, не систематизували таку інформацію.
Колеги, нагадую, наша тема – підготовка освітніх закладів до нового навчального року. Тому давайте по темі. Питання від Суспільного. Ірина Гнатюк.
Скажіть, будь ласка, чи можуть ще навчальні заклади звертатися протягом цього місяця для того, щоб вийти на змішане або офлайн навчання, окрім тих, що вже подали заявку?
Що маєте на увазі звертатися? Куди звертатися?
Ну, до департаменту для того, щоб розпочати офлайн навчання або змішане.
Так, а департамент тут і не вирішує це питання. Ну, у нас заклади дошкільної, загальної середньої, ну, ті, що складають там 90% нашої мережі, вони перебувають у виключній компетенції об'єднаних територіальних громад. То до нас з цим питанням приходити можна лише за консультацією. Ми підкажемо правильний алгоритм і шлях, як це зробити. А звертатись треба до своїх сільських, селищних рад, до міських рад, от, з тим, аби вони ухвалювали такі рішення для себе. Ну і, звичайно, себе не повинні вони скидати відповідальність, тому що це відповідальність спільна від засновника і адміністрації. Кожен.
Тобто вони вас просто ставлять, ну, вас повідомляють про те, що
Так, вони нас інформують про те, щоб ми володіли цією ситуацією.
перевірки вони вже почалися у тих закладах, які подали заявки на змішане або офлайн навчання?
Так, перевірки тривають майже з 8 липня. У нас створена комісія спільна з поліцією і ДСНС. От, і ми спільно перевіряємо ці укриття і умови, в яких, ну, які на сьогоднішній день робляться. І саме від того, як почали перевіряти, ну, якось ажіотаж запуску він почав зменшуватись.
За результатами цих перевірок є вже такі, які можуть відмовити?
Які можуть що?
Можуть відмовити в тому, щоб вони розпочали офлайн або змішане навчання?
Ну, у нас не стоїть ціль відмовити, так? Ми ухвалюємо, ну, точніше, навіть не ми, так? Ну, комісія комісійна, так? І тут пріоритет належить саме ДСНС. І вони повинні, ну, підтвердити це через відповідне організаційно-правове рішення комісії. От. Ну, поки що позитивних таких от сертифікованих укриттів у нас немає.
Так, друзі, ще питання, у кого є. Об'єктив новини, Павло Велицький.
Це майже теж, Павло Велицький, це майже теж питання, що у Ірини, але по-іншому задам. Чи були у вас вже якісь задекларовані, хтось просив, що вони хочуть почати онлайн, офлайн це навчання, але ви з цим не згодні. Чи були такі випадки?
Ні, не було таких ще випадків. У нас розглядається на сьогоднішній день лише там от у невеличкій частині мережі розглядається питання про змішаний. Про офлайн питання навіть не стоїть.
Ну, якщо відверто розуміти, ну, є якісь там міські божевільні, які там пропонують такі ідеї, але ж вони жодній критиці не узгоджуються з цим. Здоровий глузд підказує, що це за даних умов неможливо аж ніяким чином.
Чи є якісь приватні школи, дитсадки чи інші якісь заклади освіти, котрі це можуть робити підпільно, скажімо так? Тимошко колись казав на брифінгу, що тому і ми сказали, що можна це обговорювати, тому що у нас є сигнали, що є і такі заклади, котрі хочуть це робити незаконним способом.
Ну, є такі сигнали, звичайно, і на них Національна поліція і ДСНС реагують. От. Враховуючи той факт, що департамент обласної військової адміністрації позбавлений контрольних повноважень, ми не маємо можливості проводити там перевірки, починаючи з 2019 року. От, тобто, ну, фактично кажучи, ми не можемо туди приїхати там, з перевіркою, зайти і закрити цей навчальний там заклад, підрозділ або що. От. Ну, а для Національної поліції, для ДСНС у них немає таких обмежень. От, тому арсенал їх адміністративних важелів впливу на ці історії він набагато ширший. От, тому ті випадки, які стають відомі мені, я одразу ж інформую Національну поліцію, ДСНС з проханням вжити відповідних заходів, тому що правила і процедури вони діють на всіх однаково, в тому числі і на приватників.
Уточнення можете хоча б, якщо не конкретно сказати, це дитсадки, школи, хто це?
Це дитсадки, школи
У Харкові?
і у Харкові, і в області.
Ще питання?
Скрізь.
Називайте себе.
Ольга Куріленко, НТН. У мене питання стосовно вишів Харкова. Як, власне, триває вступна кампанія у вишах Харкова? Чи, може, там знизилася або збільшилася кількість абітурієнтів? І чи друге питання, чи є вже розуміння, які саме спеціальності є популярними, а які ні?
Ну, давайте по порядку. Перше питання яке?
Як саме триває вступна кампанія, так, у вишах Харкова?
Як триває вступна кампанія? З вступною кампанією все в порядку. От, пройшла і основна і додаткова сесія національного мультипредметного тесту. Пройшли єдиний іспит до магістратури. У нас не було жодного серйозного випадку щоб була зірвана ця сесія. Були 2 дні, такі більш складні, ніж інші, але все ж таки, ну, нормально вийшли з цих ситуацій. Явка була нормальна, більше 90% і на магістратуру, і на національний мультипредметний тест. У нас, якщо я не помиляюсь, 245 200-бальників, які отримали найвищий бал там, з різних дисциплін. От, найбільше з математики, найменше, якщо я не помиляюсь, з фізики. От, є 200-бальники з історії, із України, і з української мови, літератури. Ну, тобто все нормально, там, ну, результати більш-менш нормальні. Ми очікуємо по вишам десь на рівні 120 тисяч студентів буде. От. Найбільш популярні спеціальності, ну, як завжди, нічого особливого не змінилось. От. Величезні конкурси є на престижні спеціальності в Каразіна, і в юридичний університет, і медичний університет. Ну і, звичайно, величезні конкурси в виші з особливими умовами навчання. Я маю на увазі університет внутрішніх справ і університет Нацгвардії, Академію Нацгвардії там, і так далі. Ну, доволі популярними є і економічні спеціальності, там, і так далі. В принципі, ну, як завжди, у нас найбільш популярні все ж таки це IT, вот, это Политех і університет радіоелектроніки. Вот, там величезні конкурси, там, в принципі, майже не зменшився прохідний бал і на комп'ютерні науки, і на кібербезпеку, і на інші спеціальності, тобто там є з кого обирати. Знову ж таки, враховуючи той факт, що вони розпочнуть в переважній більшості своїй заняття у дистанційній формі, це знову ж таки один з аргументів на користь цього. А 5 закладів вищих розглядають можливість запуску змішаної форми. Це, наприклад, там Каразінський університет, університет Семена Кузнеця, два мистецьких наших університети, Котляревського і дизайну та мистецтв, і п'ятий медичний університет. Вони розглядають, враховуючи те, що там є дуже потужні сховища, які відповідають ну так, на перший погляд відповідають цьому державним будівельним нормам, які стосуються протирадіаційних укриттів і, ну, споруд цивільного захисту, отак він звучить. От, то вони розглядають можливість, щоб певні курси виходили на заняття у кілька змін і запустили змішаний процес.
Тобто онлайн-офлайн, так?
Зараз це питання, що?
Онлайн-офлайн змішаний, так?
Ну, змішаний так, це ну, частина у них занять буде в онлайні, частина в офлайні. От.
А ще уточнення, ви сказали, що 120 тисяч абітурієнтів, а це, якщо можна, у порівнянні із вступними кампаніями до війни, це більше, менше чи приблизно так?
Ну, це трохи менше, там, буквально на кілька процентів. Тобто, ну, звичайно, є певне падіння. Я думаю, що в минулого року ми були на третьому місці після Києва і Львова за результатами вступної кампанії. Я думаю, в цьому році ми на друге місце вийдемо, ну, так, як і було до війни.
А і ще одне уточнення, чи є розуміння про непопулярність спеціальності, може, де є недобір,
Ну, звичайно, а як же?
якщо можна?
Розуміння є, антирекламу не будемо робити. Може, ще вона і виправиться ситуація. Там же до 31-го можна на контракт вступати.
Дякую.
Денис Глушко, Гвара Медіа. Таке питання щодо абітурієнтів, продовжуючи. Чи можете підтвердити чи ні, що серед цих 120 тисяч абітурієнтів дуже багато і значно більше стало порівняно з минулими роками чоловіків призовного віку?
Ви хочете, щоб я це підтвердив?
Так, чи можете це підтвердити? Чи їх стало справді більше, чи ні?
Ну, я не можу цього підтвердити. Ну, це все, ну, даних таких немає, тому що їх ще ніхто не узагальнював, так? А те, що на зупинках міського транспорту кажуть, ну, це треба перевіряти. Не знаю.
Здається, це не зупинка міського транспорту, все-таки була інформація, що Міністерство освіти і науки теж підтверджувало це.
Видала таку інформацію?
Здається, ні, Українська правда, здається, писала запит. І вони давали інформацію, що, типу, цього року це не про Харківщину, а в цілому загальноукраїнський тренд. І просто питання, чи це актуально для Харківщини.
Ну, загалом по Україні може бути, про Харківщину ні. Тільки хороша.
Угу. Зрозумів. <laughs> Таке питання. Ви назвали 5 навчальних закладів, чи, можливо, ще якісь інші навчальні заклади планують?
Розглядають таку можливість?
Так.
Так, розглядають та усі. Ну, власне кажучи, от, і Діляться ректори між собою наказами, як це організаційно зробити. Але все ж таки, ну, дивіться, каразінську історію я, наприклад, розумію дуже добре, так? Тому що комплекс будівель в самому центрі міста розташований, так? Тут вони пересікаються з Держпромом, є підвальні приміщення, є серйозні комунікації і так далі. Їм є де розташувати, ну, принаймні частину своїх студентів для того, аби запустити змішаний формат. Так? От. Є, наприклад, у нас університети, в яких є підземні тири стрілецькі. От. Там також можна поставити обладнання, облаштувати їх і зробити там, ну, принаймні, якусь можливість для очного або змішаного формату. А є ж все ж таки у нас заклади, і особливо які в новобудовах, де немає навіть підвалів. Ви ж добре знаєте, що трендом останніх років будівельної галузі в нашому місті було побудова споруд на сваях. Немає підвальних приміщень. Тобто навіть гіпотетичної можливості облаштувати там укриття, її просто не існує. Тобто, ну, немає сенсу навіть розглядати такі історії.
І ще одне уточнення з приводу студентів. Як у нас зараз на Харківщині з іноземними студентами? Чи вони продовжують навчатися, якщо продовжують, і чи повертаються саме в місто?
Ну, ситуація непроста з іноземними студентами. Ну, дійсно, багато їх втратили, дуже багато. Так. От, втратили, я маю на увазі, по контингенту. От, так, є певна частина із них, які не повернуться сюди на навчання, але все ж таки, ну, я б так сказав би, що минулого року було величезне падіння у порівнянні з довоєнними роками. Цей рік це буде рік стабілізації, і вже в наступному році, я думаю, що ми повернемось, ну, звичайно, не до показників до війни, а все ж таки буде певне покращення.
Дякуємо, шановні журналісти. Дякуємо Олексію Литвинову. Нагадаю, ми з директором Департаменту науки і освіти говорили про підготовку, яка триває до навчального року, яка триває на Харківщині.